Ми вирішили, що ми не будемо будувати великий будинок. І ми зараз будуємо бункер. Бункер на 100 метрів з трьома кімнатами. Да? Він простий. Ну, тобто це просто там дуже багато, це дуже багато бетону, да?
Великий підвал
Тобто і арматури. І ми розберемо наш тимчасовий будиночок і перенесемо його, поставимо на вершину бункера і поєднаємо це сходинками. І виходить так, що от цей вислів абсолютно дикий, що немає нічого більш вічного, ніж тимчасове. Да? Той будиночок, який ми взяли з Канді, да?
на одне літо.
Тобто там як базове рішення на пару років на час будівництва, йому вже, мені здається, 5 років цього року. Ми його зараз розберемо, зберемо знову і будемо в ньому жити. Бо він планувався як 100 метрів, да, ми думали про якісь там сотні метрів, да, але при оцьому, чому вчить та ж сама там повномасштабна, да, що насправді тобі набагато менше треба, ніж тобі здається.
100 метрів.
Да? І от мені треба, наприклад, дуже важливо виспатися. І я розумію, що якщо у нас буде можливість спуститися в міцний підвал, і там буде стояти там матрас, да, тобто там, і там буде хороше повітря, то в принципі для того, щоб нормально жити, цього достатньо.
Хороше ліжко.
Да? Тобто не потрібно 400 квадратних метрів вітальня, да? Тобто потрібно класно виспатися. І про це, кстати, до речі, про багатство є класний дуже вираз, що скільки б в тебе не було ліжок, скоріше за все, на одну ніч тобі потрібно лише одне.